Ми вже розповідали вам, як прикрасити інтер'єр майже безкоштовно. Сьогодні ділимося секретами ефективної і дуже бюджетної прибирання, адже плями, наліт і розлучення загрожують навіть дизайнерському інтер'єру, позбутися від них нескладно. Наші прості ідеї допоможуть вам не тільки навести ідеальний порядок, але і пристойно заощадити на миючих засобах. Ідея один. Біліше білого. Бруднили білу сорочку. Забудьте про плямовивідник, обробіть пляму оцтом і харчовою содою і виперіть сорочку в пральній машинці. Тепер можете сміливо надягати її в ресторан або на пікнік, адже ніякі плями вам більше не страшні. Ідея два. Лимонна свіжість. Замість пом'якшувача тканини з ненатуральним запахом використовуйте простий і дуже дієвий спосіб ароматизації постільної білизни. Додайте лимонний сік в пральний порошок під час прання, він додасть вашій білизні додаткову свіжість, міцний і здоровий сон гарантований. Ідея три. Сила цитрусових. А за допомогою грейпфрута можна очистити ванну від вапняного нальоту. Для цього розріжте фрукт навпіл і насипте сіль на ту половину, якою ви будете чистити ванну. Всього кілька хвилин, і ви зможете насолоджуватися зразковою чистотою і свіжим фруктовим ароматом. Ідея чотири. До побачення наліт. А прибрати наліт з крана або насадки для душа допоможе звичайний оцет. Налийте його в пластиковий пакет і за допомогою резинки закрепите на голівці душа. Ми гарантуємо, протягом години весь наліт безслідно зникне. Ідея п'ять. Щоб було чисто, дитяче масло стане вашим незамінним помічником. З його допомогою ви легко начистите хромовані поверхні до блиску, просто нанесіть трохи олії на бавовняну тканину або губку і протріть деталі з хрому, будуть як новенькі. Ідея шість. Для найменших не поспішайте викидати стару зубну щітку, адже вона допоможе вам дістатися до важкодоступних місць, різних куточків, виїмок, пазів в сантехніці, ємностях і побутових приладах. Трохи мильного розчину і зубна щітка стане ефективною і бюджетною заміною спеціальним очисникам. Ідея сім. Мій-до-дірок. У боротьбі з жирними плямами використовуйте народні засоби, наприклад, спирт або мильний розчин. Будьте впевнені, вони впораються нітрохи не гірше дорогого очищувача. Просто змочіть губку і сміливо переходьте в наступлення. Ідея вісім. Оновлений праска. А почистити праску можна за допомогою солі. Для цього застеліть прасувальну дошку бумагою і насипте на неї сіль. Потім встановіть регулятор нагріву утюга на максимальне значення, переконавшись, що в прасці немає води, а функція пар вимкнена. Провівши нагрітим утюгом по солі, ви легко очистите його від бруду. Ідея дев'ять. Друг дитинства. Жирні плями з дверних ручок і пластикових поверхностей можна легко відтерти звичайним ластиком.
Просто потріте їм як слід забруднені місця і все засяє. Прибирання будинку ще ніколи не було таким швидким. Ідея один нуль. Хитре маскування. Загубилося улюблене шкіряне крісло. Почекайте з шопінгом, адже крем для взуття – ідеальний засіб від подряпин. Тільки не забудьте дати висохнути. Ідея один один. Плям? Ні. Видалити плями з дивана допоможе чиста біла сітка з невеликою кількістю спирту, а щоб позбутися від неприємного запаху, додайте дрібку харчової соди, все геніальне просто. Ідея один два. Секретна зброя. Начистити столове срібло до блиску не так вже й просто, але у нас є вихід. Покладіть в коробку з сріблом шматочок крейди, загорнутий в марлю. Він захистить столові прилади від потьмяніння і плям. Ідея один три. Освіжити і знешкодити мікрохвильова піч багатофункціональний прилад. Це допомогою можна освіжити губки, пластикові обробні дошки, позбувшись від неприємного запаху і мікробів. Достатньо всього хвилину погріти їх при високій температурі. Ідея один чотири. Ворог усіх мікробів, а щоб губка для миття посуду залишалася сухою і чистою якомога довше. Прищеміть її після використання затискачем для паперів, можете не сумніватися, вона прослужить вам не один місяць. Ідея один п'ять. Блискучий блендер. Тепла вода з декількома краплями рідкого милу в працюючому блендері – ефективний і дуже бюджетний очищувач для цього кухонного приладу. Тільки не забудьте промити його чистою водою після прибирання. Ідея один шість. Ніяких розлучень. Далеко не завжди засоби для миття посуду видаляють налет кот чаю і кави. З тим легко впорається звичайна пищева сода. Нанесіть невелику кількість соди на м'яку сторону губки і протрите посуду. Ідея один сім. Нове життя каструлі. Не поспішайте виносити смертний вирок підгорілій каструлі. Щоб очистити посуду від накипу, помийте її смоченою уксусом губкою і харчовою содою, від накипені залишиться і сліду. Ідея один вісім. Велика чистка, а сітка, в якій продаються цибулю і апельсини, відмінно підійде для ефективної чистки сковороди. Змочіть сітку водою і потріть поверхню сковороди, накип миттєво зникне, як за помахом чарівної палички. Ідея один дев'ять. Повний порядок, не можете відмити пластикові обробні дошки, замочити їх в раковині, через час вони будуть як новенькі, а для чищення дерев'яних дощок використовуйте сіль або сік. Ідея два нуль. Під контролем. Економте на хімчистці і займіться прибиранням салону вашої машини вручну, зробіть мильний розчин з додаванням соди і оцту і за допомогою жорсткої щітки усуньте всі недоліки.